Доброго дня! Ну що ж, у нас на календарю четверте лютого. Е, Від сьогодні і на наступний тиждень прогнозується у нас плюсові температури. У день буде досягати до плюс п'ятнадцяти градусів. А вве- а вночі буде там десь около сім, вісім, шість градусів тепла. Ну, це буде, я вам скажу, дуже великий плюс. Так, що- тому що зекономимо дрова на прогріву капусті. І давайте я вам покажу свою капусту. Минуло десь е, приблизно тринадцять днів, думаю, десь так, може п'ятнадцять, е, від того часу, коли я вам останнє відео знімав про всходи капусти. Зараз зайдемо в тепличку, я вам покажу капусту і розкажу, чим я вже її пролив. Ось так виглядає зараз наша розсада капусти. Проливав цю розсаду вже е, один раз, десь два дні назад пролив розсаду Radifarm двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. То є у нас стимулятор кореневої системи, тому що нам треба розвивати кореневу систему, щоб гарно була розвинена коренева система, тоді гарно буде розвинена сама рослинка. Я так думаю. Так, подивимося, що у нас по кореневій. Бачите, корінь розвивається у нас гарно, все нормально. Е, в принципі, по поводу, розкажу вам по поводу полива. Поливаю я, в принципі, не дуже часто, тому що не дуже треба часто поливати, так як е, держиться довго, досить довго у нас тримається е, мокрим влажним торф. Тож, в принципі, поливаю я не так аж дуже часто. Е, тепер останній раз скажу, пару днів назад пролив е, Радіфармом. І взагалі, в принципі, ну, навіть не требується ніякий полив через два-три дні. Коротше, около один раз в тиждень я десь поливаю цю розсаду. Яку температуру стараюсь е, дотримуватись в теплиці? Коротше, е, робимо ми так, щоб була температура около п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. Ну, це постійно. Чому саме, зараз вам розкажу. Коротше, говорив я з пару людьми, хто, ну, вирощує вже ранню капусту не один, не два роки. Коротше, вони мені сказали тримати температуру, як уже зійде, як підуть перші листки настоящі, не ці дві, Перші настоящі листки дві, один-два вже як підуть, то вже їй хватить температури там е, у день десь п'ятнадцять-десять градусів, уночі там вісім градусів, але е, знизив я температуру до такого, і мені почала не нравитись капуста. Е, пару, було пару таких стебел, які стали фіолетовими. Е, потім, що я думав, що щось починається, якась хвороба на ній, а то мені здавалось, ну не знаю, чи, чи з тим пов'язано, чи не з тим, що знизив різко температуру. Потім підняв температуру до двадцяти, до п'ятнадцяти градусів, все нормально. Росте, не тягнеться, в принципі, як ви бачите, ну, вона не тягнеться. І все нормально. Ну і так держу температуру вже, можна сказати, від самого посіва аж до тепер. Вже пройшло немало часу і така температура тримається, і рослині нравиться, вона росте, в принципі, розвивається. Далі поміняв такі лампи. Ці лампи мені о, дали покористуватись ними, це не мої лампи. Коротше, ставив я дві лампи, бачите, одна і друга у нас є над одним столом. А другим столом я залишив дві такі прості, ну, економки прості. Е, різниця в розсаді ніяка. Як тут така, так і тут у нас, бачите, вся одинакова, не тягнеться. Тож світла їй хватає, що такого, що такого. Ну не знаю, може. Коротше, розсада нормальна. Зробили тут ми місце вже. Як бачите, будемо переставляти цю розсаду. Сюди у нас буде йти на низ, тому що сюди у нас буде йти кабачок. Скоро вже нам треба буде його сіяти, тож ми приготували. Ось, сюди буде ставитись уже розсада капусти на низ. Ця вся, тому що сюди буде йти кабачок. Так, освічуємо ми розсаду уже не цілу ніч, тому що вона вже не треба їй. Освічуємо ми розсаду, коли починається стемнюватись, там десь около п'яти годин чи шести, там вже не пам'ятаю. Ну, починає вже заходити сонце, ми включаємо освітлення і просвічуємо розсаду до, до дев'ятої години вечора. Потім ми виключаємо це все світло і розсада ночує вже в повній темряві, тому що їй вже то не треба, щоб цілий день їй, цілу ніч їй світило світло.
Як пролили ми радіфармом, через приблизно через сім-десять днів буду поливати капусту вже знову. Тож знову буду поливати чимось, якимись цими. Наприклад, хочу пролити ще від хвороб кореневої системи. Це у нас пішов стимулятор кореневої системи. Через сім-десять днів буду проливати вже яким, якимось цим. Ну, там від... Там є багато різних можуть бути хвороб, ні з цього, ні з того з'явитись. Тож робимо профілактичні такі проливи, щоб уникнути подальших проблем з рослинами. Це є немаловажним, я думаю. Коротше, так у нас якось це все йде. Ну, детально вам я, в принципі, дуже детально вам вже аж знімати не буду, що як там розбавляю. В принципі, берете Радіфарм, пакетик, набираєте десять літрів, заливаєте в нього розчин цей, змішуєте, проливаєте. І да, проливав я як? Пролив радіфармом всю капусту, потім ще простою водичкою зверху пішов і змив, тому що, щоб не спалити листя. Не знаю, на всякий случай, ну, це я так зробив. Не знаю, як вам радять або як ви робите, ну, роблю я так.